Хто знає того, хто може мене закодувати від мого е, бажання постійного купляти нові моделі, будь ласка, напишіть мені. Я не знаю, що робити. Всім привіт, мої любі мишки, з вами знову я, так і сьогодні у нас новий відос, і в нас буде обзор на дві топові моделі. Ну, звичайно, я купляв, по суті, як одну, а там донор. Ну, коротше, зараз я вам все покажу. Буду намагатися робити якомога швидше, оскільки я постійно мене несе, я постійно розповідаю багато і треба, доводиться багато вирізати. Якщо ви побачили ці рукавички, це означає, що зараз буде дійсно щось круте. Тому давайте я, е, не знаю, давайте я вам ось так покажу ось цю величезну коробочку. Ось там щось таке цікаве. Тому давайте зараз я буду доставати і все вам показувати. Нам краще розпочати з донора, а потім вже покажу основну модель. Ось така шістка. Це, до речі, я купив на O L X. Це навіть не eBay, це не щось інше, це O L X. Е, давайте я вам покажу все і зараз будемо вже більше розмовляти потім. Е, тут така шістка, е, це в нас знову, знову Kyosho. Ой, ось так. Kyosho, це донор. Вона вся розібрана. Е, тут, можливо, якісь навіть деталі ще є там в коробочці. А, ну, вона навіть не прикручена. Е, Капот повинен відкриватися. Де він тут відкривається? Я навіть... Ай, не знаю, як його відкрити. І, і. Ну, коротше, я його, певно, не відкрию зараз. Ну, добре. То таке. Е, відкривається тут багажник, тут флок. Ну, бо це Kyosho. Ух, двері. Чуєте, вона навіть, до речі, дуже непогана. Подивіться, офігенний салон. Вона по салону ціла повністю. І відкриваються двері, як майже в нової, ну, ніде нічого не затирає, нічого такого. Нема дзеркальних елементів, однієї вихлопної труби, це подерте, фари однієї немає, номерів немає, колес ходової всієї немає, не знаю. Можливо, там воно є глибше в коробочці. Зараз я подивлюся, якщо що, покажу. Друзі, коротше, ось такий тут ціла купа запчастин. Е, я не буду зараз все це доставати. О, чуєте, тут навіть чотири колеса є. Е, різні запчастини ходової, захист двигуна, друга частина вихлопної, пружинки. Е, так, що тут у нас ще є? Як... А, задня вісь, тут де редуктор, задні стійки. Е, навіть наче фара є. Чуєте, тут фара є. Вона тріснута, але вона є. Е, що тут? Ну, коротше, я думаю, щось можна і навіть зліпити з цього всього. Добре, я поки що не розпаковую, нехай воно так і буде. І давайте покажемо, е, для чого взагалі це все купляли. Щоб ви розуміли, я навіть не дивився, що там є за донор, які там запчастини. Я Просто побачив цю модель за цю суму, і я навіть не думав. Я побачив, що там ще якийсь донор є, і з нього зліпити можна ідеально, але вона і так майже ідеальна. Зустрічайте, зустрічайте, це M шість e шістдесят три від Kyosho. В просто чудовому білому кольорі. Я зараз одягаю... М-м, так, давайте покажу одразу тоді салон, бо я, якщо одягну рукавички, не відкрию більше двері. Так, хоч я нігті від... Ех. О. Ну, до речі, тут більш розбовтана дверка, чим на ем шість, на шістірці звичайній. Але... Так, давайте сфокусуємось. Так, я не знаю, чи то так повинно бути чи ні. Скоріше за все, може так і треба. Е, подивіться, тут у нас деталізація, яка просто... Ну, це Kyosho, тут... Що тут можна казати за деталізацію, якщо це Kyosho? Тут все вже, я думаю, по всім моїм відосам можна було давненько зрозуміти. Е, я дуже хотів цю модель. Я, в принципі, прям, ну, фанат е, ем шість саме в першому поколінні е шістдесят три або е шістдесят чотири кабріолет, мені теж дуже подобається. Дуже дивний дизайн, ну, для деяких, комусь він не подобається, а я просто тащусь так від цього дизайну, мені дуже подобається. Давайте водійську сторону покажу вам. Так. М-м. Ось така краса. Ох. Ну це точно варто того. Я потім вам в кінці точну суму скажу, за скільки я це все взяв, тому додивіться уважно до кінця. Ось такий чудовий салон. Давайте буду вам показувати тепер. Давайте ще багажничок покажу. Він у нас тут теж відкривається. Чи є тут цікаво щось такого, як в сорок шостій? Я трішки сумніваюся, але... Ну так, тут звичайний просто флок. Воно не хоче фокусуватися, але, ну, в принципі, нічого показувати. Там глибоченький багажник ось такої глибини. Е, звичайно, всі декалі, все в ідеалі. І давайте тоді... А, ну, добре, давайте тоді ходову покажу вам. Диски тут просто дуже топові, е, офігенні хром диски, мені вони дуже-дуже подобаються. Ну і тормозні диски, як все як треба, вони там на місці є. Стоять, ну, ці супорта. Е, так, е, оп-оп-оп. Ось щось воно фокусується. Ну, в принципі, навіть нічого особливо показувати. Все, що треба, все тут зроблено. Так, давайте трішечки, може, нахилю ось так камеру. О, так буде трішечки краще, щоб не закосити. Так, тут B M W M шість, також написано Kyosho. І ось така тут позаду ходова.
Ну, звичайно, що тут вихлопні труби, все просто офігенно зроблено. Е, давайте одразу тоді покажу двигун. На жаль, двигун тут не прям мене порадував. Ну, я знав, що тут таке. А, ну, давайте оптику одразу. Ой, ну, все просто, просто все ідеально. Мені дуже подобається. Е, виглядає так, наче тут хтось вже лазив. Можливо, вони в- ну, ба- бачите, тут зазор трішки не. Ой. Зазор трішки тут не стріляє, але цього майже не видно. Мінус. Е, так, тут, звичайно, що під капотом S вісімдесят п'ять B п'ятдесят, п'ятилітровий двигун. Е, в принципі, я думаю, всі знають, що такий двигун встановлювався в M п'ять e шістдесят і в M шість e шістдесят три шістдесят чотири. Е, що мені не подобається? Він не окремим елементом. Е, тобто, Kyosho чомусь е, тут вирішили пролінитися і не зробили окремим елементом двигун. Так, він виглядає досить об'ємно, але, ну, Kyosho, я вас так розхвалював, а ви в таких гарнюніх тачках зробили не окремим елементом. Ну, це я вважаю, що просто Б. В Revell в них наче навіть е, окремим елементом двигун, хоча це набагато гірша модель і набагато гірша деталізація. А тут, типу, Kyosho і пф, ну, є таке, так? Але декалі зато дуже гарно все зроблено. Стакани, звичайно, в колір, і тут якісь окремі елементи, є патрубки і все таке. Давайте я тоді зараз одягну рукавички і більше її по кузовні покажу. Так, ну, рукавички я одягнув, давайте я вам буду показувати. Ну, по-перше, е, подивіться на ці чудові ніздрі, вони наскрізні, е, решіточка знизу теж наскрізна. Все, як я обожнюю. Номера... О, підномерник навіть окремим елементом, тобто його можна зняти. Ну, це просто шедевр. І бампер, до речі, теж окремий, якщо що, можна підшпаклювати <laughs> і задути. Я взагалі хо- мріяв про синій колір. Мені дуже подобається синій, в мене є шістдесят, на жаль, від Maisto, але вона перефарбована в Marina Bay Blue, в мене в дев'яносто в синьому кольорі, я дуже хотів синю M шість. Е, ось, але, ну, тут вийшло біле, і, знаєте, я взагалі не каплі не жалкую, мені навіть біла більше подобається. В білому я не очікував, що вона настільки гарна, вона просто прекрасна, просто ідеальна. З, з мінусів тут е, пожовтівші трішечки значки на колесах. М, Причому тільки на задній. А на одному задньому і трішки тут на передньому. Ось тут трішки пожовтіли, але то таке. Подивіться просто на цей карбон. Який він класний. Там ви можете бачити мене, хоча ні, не можете, можете бачити тільки телефон. Просто карбон, ну який він гарний.
Ох, ну це просто краса. Тут я дуже-дуже задоволений, тому думаю, на цьому можна вже закінчувати відос. Постарався якось швиденько все вам розказати. Фух. Е, велике дякую продавцю. А можливо, навіть якщо не забуду, залишу посилання в описі, тому, будь ласка, гляньте. Якщо до того часу в нього там ще є шістірка, двадцять четверта і така тільки, ну, не ем шість, а звичайна шістірка, як цей в мене донор. Я ледь встиг її взяти, тому якось так. З вас сто відсотків вподобайка ось така в моднявій білій рукавичці, по цю модняву білу шістдесят третю, вона просто, я обожнюю цей дизайн. Ох, Кріс Бенгл, вам велике дякую, щастя, здоров'я і вам, і мої підписники вам також. Е, всім всього найкращого, всім пока виходить. Друзі, термінове включення, я відкрив капот, а тут теж двигун є. Але вони в шістірці, я думав, вони хоча б в шістірці звичайні зробили окремим елементом, але не тут то було. Цей же двигун, що чотири чотири ен шістдесят два, який встановлювався, ну, в моєму п'ятдесят третьому. Хто не дивився, обов'язково подивіться, моя найулюбленіша та найдорожча модель в колекції. Там окремим елементом зроблений, а тут щось, щось Kyosho зажлобились, пролінилось і взагалі. Ну, <laughs> то я навіть не знав, що він тут є. Просто подивився так плоско, ну і все. Є, ледь відкрив той капот. А тепер для тих, хто див-, додивився до кінця, ціна. За дві ці моделі з доставкою я віддав три тисячі триста шістдесят гривень. Я вважаю, що це досить справедлива ціна. Особливо я міг тільки цю, я навіть цю, певно, не зміг би собі купити за таку ціну. А тут я купив, ну, майже дві моделі. З цієї щось придумаємо, запчастин досить багато. Е, думаю, щось там заколхожу, щось зліплю, так вони дефектні, але, ну, якось так. Тому е, тепер на цьому точно все. Величезне тобі дякую, друже, що ти додивився до кінця. Тому все, тепер точно пока.